Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами продовжуємо вивчати число і цифра вісім. Склад числа вісім. Подивіться, хто до нас завітав. Це феєчка, яка дуже любить читати книжки. Але у неї є проблема, вона не вміє рахувати. Тож ми з вами допоможемо феєчці навчитися рахувати. Давайте з вами пригадаємо рахунок від одного до восьми. Будьте уважні. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер у зворотньому порядку. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер зупини відео та з'єднай всі цифри від одного до восьми. Молодець! Дітки, подивіться, будь ласка, скільки книжок у нашої феєчки. Давайте порахуємо з вами, скільки їх. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, у феєчки аж вісім книжок, але вона не може їх розмістити правильно по поличках. Давайте допоможемо їй. Будьте дуже уважні, порахуйте, скільки книжечок у верхньому рядочку. Так, правильно, сім. А у нижньому? А у нижньому одна. Молодці! Давайте з вами спробуємо виконати приклад. сім додати один дорівнює, скільки буде разом? Так, правильно, вісім. Молодці! Наступне. Рахуємо, скільки книжечок у верхньому рядочку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, правильно, шість книжечок. А у нижньому? Молодці, дві. шість додати два дорівнює. Скільки у нас буде? Так, правильно, вісім. Молодці. Наступний. Рахуємо, скільки в верхньому рядочку? Так, правильно, п'ять, а у нижньому? Молодці, три книжечки. п'ять додати три. Скільки дорівнює? Так, правильно, дітки, дорівнює вісім. Молодці.
Ну, давайте порахуємо, скільки ж тут у нас у верхньому рядочку. Так, чотири, а у нижньому? Вірно, чотири. чотири додати чотири дорівнює. Правильно, вісім. Нарешті наша феєчка розмістила свої книжки порівну. чотири і чотири. А я хочу перевірити, чи добре ви запам'ятали склад числа вісім. Скільки буде? Скільки потрібно додати до семи, щоб утворилося вісім? Молодці, один. А скільки потрібно додати до шести, щоб утворилося вісім? Вірно, два. А скільки додати до п'яти, щоб утворилось число вісім? Три. Молодці. А скільки ж потрібно додати до чотирьох? Молодці, дітки, чотири і чотири. Ви добре справились, але тепер у нас є невеличкі задачки. Слухайте уважно. На квітки сиділо три метелика. До них прилетів ще один. Скільки метеликів стало на квітках? Так, правильно, чотири. Який знак ми поставимо? Додавання чи віднімання? Правильно, ми поставимо знак додавання, тому що метелик прилетів і їх стало більше. Молодці. Наступне. На квітках сиділо п'ять метеликів. Два метелики полетіли. Скільки метеликів залишилося на квітках? Так, правильно, на квітках залишилось три метелики. Який знак ми поставимо між цими числами? Правильно, ми поставимо знак віднімання, тому що метелики полетіли, їх стало менше. Тож п'ять відняти два дорівнює три. Молодці. Наступне завдання. Скільки діток сиділо малювало? Так, правильно, троє. До них прийшла ще одна дівчинка. Скільки їх стало?
Так, правильно, їх стало четверо. Який знак ми поставимо між ними? Правильно, знак додавання. Тобто їх стало більше. Дівчинка прийшла. Молодці, ви дуже добре впорались. Завдання, будьте дуже-дуже уважні. Подивіться, будь ласка. Запам'ятайте іграшки, які стоять, в якому порядку. А тепер будьте дуже уважні і скажіть, яка іграшка зникла. Так, правильно, літачок. А де він стояв? Так, він стояв між кубиком Рубиком та м'ячем. Молодці. Наступне, будьте уважні. Чого не стало? Так, правильно, кубика Рубика. А де він стояв? Він стояв між медведиком та літачком. Молодці. І ще. Так, не стало грузовантажної машини. А де вона стояла? Так, вірно, вона стояла в кінці. Ви дуже уважні, молодці. І наше завдання, будьте дуже-дуже уважні. Запису. Будемо з вами орієнтуватись у просторі. Дві клітинки вгору, ще дві клітинки вгору, ще дві клітинки вгору, ще дві клітинки вгору. Скажіть, скільки клітинок у вас вийшло? Так, правильно, вісім клітинок. Тепер дві клітинки праворуч, ще дві клітинки праворуч, ще дві клітинки праворуч, ще дві клітинки праворуч, дві клітинки вниз, і ще дві клітинки вниз, і ще дві клітинки вниз, і ще. Тепер дві клітинки ліворуч. Так, ще дві клітинки вліво. І ще дві клітинки вліво. І ще дві клітинки вліво. Молодці! Яка геометрична фігура у вас вийшла? Правильно, квадрат. Тепер будьте уважні. Намалюйте всередині квадрату великий круг. Так, а всередині круга маленький трикутник. Молодці! Ви дуже добре впорались. Тепер домашнім завданням потрібно розфарбувати різними кольорами квадрат, круг і трикутник. Молодці! Я дякую вам за увагу. Феєчки дуже сподобалось сьогодні з вами. До побачення!